Угольное местечко, город такой угольный, там вокруг нас. И бизнес развивался, людей типа этот самое влаживали, открывались магазинчики, открывались какие-то сетевые магазины, выстроили новый парк. Там красивейший парк, типа с дорожки, тренажеры, вот как у вас. Сейчас смотришь, вот даже у нас ни одной школы не осталось, ни одного детского садика не осталось. Все в руинах, все. Жилые дома, ну там жесть, улицы стирают и все.
Саме таким згадує рідний Покровськ пан Сергій, який разом з дружиною вимушено залишив свою домівку у серпні 24-го року і переїхав до Бучі. Позаду залишився власний бізнес, два будинки та три квартири. Усе життя вмістилося в одну автівку, а Сергій забрав із собою тільки найцінніше.
Альбомы. Альбомы у нас такие, ну, фотографии, где у нас лежат, сам там полностью по годам, там дети, все это сам, там у нас наши еще черно-белые фотографии, любимая ложка, любимая подушка, любимое <laughs> одеяло такое, чтобы как-то, какой-то, как будто бы, как дома, чтобы было какое-то.
Війна забрала не лише рідну домівку Сергія, але й найдорожче – його сина Павла, який у березні 22-го року добровільно став на захист рідної землі, а вже через 4 місяці отримав важке поранення від ворожого уламка.
Они попали под мину. Хлопцы там из взвода, если вместе с Пашей, то трое погибло, получается. Да. Было очень тяжело. Он был сознание, был в коме, в реанимации. Там и утром, и вечером приходили, когда нас пускали, опускали в реанимацию. Постоянно мы там были возле него, там книжки читали, стихи читали. Да, очень тяжело. И сказали, что ну, как, чудо поможет. Но чудо не помогло. Это самое.
Попри страшні втрати, Сергій знаходить у собі сили рухатись далі. Його життя підтримує регулярна процедура гемодіалізу. До нових умов допомагають адаптуватися соціальні служби. Каже, тут, у Бучі, дуже чуйні люди. А ще це місто нагадує рідну домівку.
Красиво, тихо, спокойно. Мы даже вот это вот, домой хочется, дома есть дома. Вот там, тут как бы даже красивее, благоустройство, все красиво. Ну, а дома есть дома. Там.
Історія Сергія – це не лише про втрати, але й про незламність духу. Це приклад для тисячів українців, які, втративши все через російську агресію, знаходять сили жити далі.